Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось, що таке інформація. Це як чарівні підказки, які допомагають нам жити, грати і вчитися. Погляньте. Книга, телефон, малюнок, годинник. Усе це дає нам інформацію. Інформація – це те, що ми бачимо, чуємо, читаємо або відчуваємо. Вона допомагає нам дізнатися щось нове. Наприклад, коли мама каже «Одягни шапку», це інформація. Коли годинник показує час, це теж інформація. Послухайте історію, яка одного разу трапилася у лісовому царстві. У лісовому царстві з'явилася чарівна пошта. Кожен мешканець отримує листи з інформацією. Одного дня зайчик отримав лист. У лісі з'явився велетень. Всі злякались, але сова перевірила. Це була вигадка лисички. Сова пояснила, інформація буває правдива і неправдива. Треба бути уважним. Завжди перевіряй, звідки прийшла інформація. Не все, що кажуть, правда. Якщо щось лякає, запитай у дорослих. Інформація як чарівна паличка. Якщо користуватись правильно, вона допомагає. А якщо необережно, може налякати або заплутати. Наприклад, хтось каже «Не кажи мамі». Це небезпечно. Якщо щось дивне в телефоні, треба обов'язково показати дорослим. Інформація – це наш помічник, але ми маємо бути уважними чарівниками, щоб не потрапити в пастку хитрунки.